Слава Україні, друзі! Денис, А-Ліга, Arty Sport підготувала для вас невеличкий конкурс. Ну як конкурс? Це благодійна ініціатива. Для того, щоб отримати отаку класну патріотичну футболку, вам просто необхідно зробити сьогодні донат на Збройні Сили України або в якусь волонтерську організацію на суму не менше ста гривень. І ви будете мати змогу отримати отаку чоловічу або таку жіночу футболочку від компанії Arty Sport. Тож, умови для участі в цьому розіграші. Вам необхідно е, зробити донат, а, написати в коментарях до цього відео в Фейсбуці, е, яку ви футболку бажаєте отримати, жіночу або чоловічу, прикріпити ваш скріншот і чекати завтрашнього дня. Завтра зранку ми проведемо розіграш, і ввечері під час фіналу А-ліги сезону дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять два ви отримаєте е, цю класну футболку. Тож, друзі, все просто, приймаємо участь і не забуваємо підписуватись на інстаграм-сторінку компанії Arty Sport та А-Ліга. Слава Україні, друзі! Поїхали!
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.